Два, три, ялинка гори!
Під гучні оплески містян у Полтаві відкрили головну ялинку, святкували на площі перед обласним театром імені Гоголя.
Подобається кожного. Дуже подобається. Ну, <laughs> що ще сказати? Цікаво.
В этом году особенного настроения нет, честно сказать. События в Украине. Стараемся, конечно, сейчас друзей тоже ждем. Должны прийти несколько семей афганцев.
Новорічна красуня двадцять два метри заввишки, її зібрали зі штучних гілочок, як і в попередні роки. Змінили лише дизайн та докупили іграшок. Штучність ялинки людей не засмучує. Ялинка, кажуть, додає новорічного настрою.
В принципе, на открытие первый раз, а так на елочке бываем каждый год.
В Полтаві перший раз.
А ви самі звідки?
Запоріжжя. Жінка попросила, з сім'єю ну, прийшли.
А для малечі влаштували новорічну казку.
А на порозі новий рік, зорепади наших мрій, крок лишився до Різдва.
Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.